За незалежність України. Добровольчий український корпус на лінії вогню. Фотовиставку під такою назвою презентували у Коломиї на святкування Дня міста. Організатори – Коломийський осередок правого сектору та Капеланська служба. п'ятдесят представлених світлин – це лише перша з трьох частин запропонованої експозиції, які планують, яку планують розгорнути на Прикарпатті.
За два роки у бойових діях на Сході взяли участь двісті добровольців правого сектору з Івано-Франківщини, розповідають організатори виставки. Кожний, чи то на мобільний, чи то на планшет, пробував фотографувати моменти з власного життя. Найбільш вдалі знімки зібрали та об'єднали у виставку, яку так і назвали «ДУК на лінії вогню». Організатори наголошують, що акцентували увагу саме на живих добровольцях, бо в нас чомусь так відбувається, що люди люблять мертвих героїв і забувають про живих.
Мета виставки – нагадати людям, що війна триває, показати людям бійців наших, живі всі в основному, котрі перебувають на передовій. От, і щоб люди бачили, кому вони допомагають, бо всі прекрасно знають, що ДУК «Правий сектор» воює тільки за підтримки українського народу.
Готували виставку оперативно за кілька днів. Останні фотографії ще доносили напередодні. Кілька навіть не встигли одягнути в обрамлення. До слова, хлопці самі робили рамки, лакували їх, нарізали скло, відбирали та роздруковували фотографії, клеїли все це кілька останніх ночей поспіль. Вже зранку на Спаса встановлювали стенди, які теж змайстрували власноруч.
Ідея, власне, прийшла після того, як ми з капеланською групою повернулися з, зі сходу України. Після березня перший раз і другий раз з отцем капеланом Жупником. Насправді, найбільш важливіша і найбільша потреба на фоні збайдужіння загального до тих людей, які воюють, особливо добровольців, нагло і необхідно, потрібно не замовкати і говорити за тих людей, які там воюють. Насправді і влада, і ми, прості громадяни, забули за них.
Добровольці розповідають, що на Сході немає часу вилаштовувати кадр, тому більшість фото – це дійсно реальність. До прикладу, на цій світлині виглядає, ніби фотограф піймав сонячний відблиск, а насправді це летить снаряд граду. Є й багато фотографій, які робив капелан Грім під час своїх поїздок на передову.
Сьогоднішній захід досить нам трошки тяжко давався, бо зібрати фотографії всіх бійців, дякуючи нашому пану Роману Івасіву, який судді організатор цього всього є, який зробив ці Багато фотографій. Декотрі наші бійці, що носили вчора вечором, що ми до першої години це все збирали, робили. Ну, досить, так кажу, що не буду хвалити нас, але кажуть, що вийшло досить гарно. Ну і тим більше для нашої молоді, для нашого підняття нашого духу патріотичного, це виставка, це досить, досить гарно і досить добре.
Зацікавлено оглядають виставку і дорослі, і діти. Тут є можливість зробити благодійний внесок, приміряти військові однострої і сфотографуватися, та навіть потримати в руках справжню зброю. Зустрічаємо на виставці народного депутата. Каже, відвідувати такі заходи має ще більше людей, а правий сектор він підтримує.
Мене е, обурює ця ситуація, що склалася в державі. Мене болить серце за те, що безпідставно е, ворожі ЗМІ травлять е, правий сектор, якби в унісон, підспівуючи всьому тому, що співає Кремль і Путін. А в дійсності я знаю особисто практично майже всіх цих людей. Я свідчу, що це самі святі патріоти України, які тільки можуть бути, які тільки є на даний час. Ті патріоти, які своєю кров'ю, своїм життям, не словом, а ділом щодня підтверджують свою вірність і любов до батьківщини.
п'ятдесят представлених світлин на виставці – це лише перша з трьох частин запропонованої експозиції, яку планують розгорнути на Прикарпатті. Ці фото відвідають села та міста нашого краю. Галина Досин, Андрій Гаращук, події ен те ка.